Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. На початку хочу пояснити. Перша частина заняття буде для менших діточок, друга частина для старших. Починаємо. Сьогодні до нас на заняття завітала овечка і курочка. Вони дуже грайливі і полюбляють гратися. А коли гралися, вирішили побудувати сходини. Курочка взяла одну цеглинку і побудувала одну сходинку. Один ми позначаємо цифрою ось якою. Це один чи одиниця. І тонка пряма, як спиця. Овечка взяла ще одну цеглинку і побудувала другу сходинку. Скільки використала овічка цеглинок? Дві. А це ось цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Отака, як бачите, двійка. Дітки, подивіться уважно, чия сходинка вище? Курочкина чи овечкина? Чому? Так, овечкина сходинка вище. Отже, число два більше за число один. А ще овечка з курочкою полюбляють гратися з зайченятами. Дітки, погляньте, скільки у мене в верхньому рядочку зайчиків. Рахуємо. Один, два. Скільки? Покажіть цифру два. В нижньому рядочку у мене морквинки. Скільки їх? Одна. Дітки, чого більше? Зайчиків чи морквинок? Правильно, зайчиків. А що треба зробити, щоб їх було порівну? Треба додати ще одну морквинку.
До курочки і овечки прийшли гості ще три зайчика. Подивіться уважно на них. Чим вони відрізняються? За розміром. Цей зайчик великий, цей середній і маленький. Овечка дала їм три м'ячика різних кольорів. Подивіться уважно. А також різних розмірів. Поділіть ці м'ячики між цими зайчиками. Для великого зайчика треба дати великий помаранчевий, для середнього жовтий середній, а для маленького зайчика маленький зелений. Молодці! А курочка підготувала для вас ще одне завдання. На цій картці не вистачає геометричної фігури. Але є підказка. Треба знайти, якої не вистачає фігури, використовуючи ось цю підказку. Подивіться уважно і подумайте, якої фігури не вистачає. Покажіть на неї. Чи сподобалось вам сьогодні на занятті з овечкою і курочкою? Дітки, скільки тваринок прийшло в гості до нас? Покажіть відповідну цифру. А на сьогодні для менших діточок усе. Далі заняття продовжуємо зі старшими дітками. Дітки, я знаю, що ви дуже багато чого вмієте. А давайте на початку заняття з вами порахуємо до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А зараз спробуйте порахувати від трьох до п'яти. Три, чотири, п'ять. А зараз самостійно від чотирьох до семи. Від двох до шести.
Молодці! Дітки, а навіщо нам уміти рахувати? А ось, наприклад, давайте поглянемо таку ситуацію. До вас прийшли друзі, і ви хочете їх, їм усім дати по іграшці. Отже, скільки вам потрібно іграшок, якщо до вас прийшло троє друзів? Три іграшки. А якщо п'ять? П'ять іграшок. Правильно треба сказати, що необхідно стільки іграшок, стільки, скільки і дітей. Порівну. Ми кажемо дітей і іграшок порівну або стільки іграшок, скільки дітей. Наступне завдання. Візьміть п'ять геометричних фігур. Дві – це два у нас квадратика і три кружальця. Завдання полягає в тому, що треба у рядочок викласти фігури так, щоб однакові фігури не стояли поруч. Подумайте уважно. Спробуйте зробити це. Якщо у вас вийшло так само, як у мене, то ви молодці. А зараз я хочу вам розповісти одну історію. А ви уважно послухайте. Жив був горобець. Він любив зранку сидіти на тополі і чекати, коли діти вийдуть на прогулянку та винесуть йому хлібних крихт. Одного разу, коли він зранку прилетів, на дереві його чекали гості. Це прилетіли дві синички. Розсердився горобець. Що ви тут робите? А синички промовляють. Не виганяй нас, горобчику, голодно нам і холодно. Горобець не був жадібним. Залишайтесь зі мною. Скоро діти вийдуть на прогулянку, винесуть хлібних крихт. Усім дістанеться. Так і залишилися вони на тополі і стали разом чекати дітей. Дітки, скільки на тополі горобців? Скільки синичок?
Отже, я пропоную вам викласти перед собою геометричні фігури. Стільки, скільки було горобців, а інші фігури, скільки було синичок. Як ви гадаєте, якою геометричною фігурою я позначила горобця? А якою фігурою я позначила синичок? Отже, дітки, як назвати одним словом горобця та синичок? Птахи. Визначимо з вами кількість птахів за допомогою цифр. Скільки було горобців? Один. Цифра на письмі позначається цифрою один. Скільки було синичок? Дві. Цифра два. А тепер я вам покажу, як визначити, що вони разом сидять на дереві. У математиці використовується знак плюс. Дія, котра позначається цим знаком, називається додавання. Записується як один плюс два. Є ще ось такий знак. Це знак рівняння або дорівнює. Його ставлять тоді, коли треба записати відповідь після додавання. Давайте з вами уважно подивимося, скільки ж буде один плюс два. Скільки пташок було на дереві? Правильно, пташок було три. Це приклад. Він читається ось так. один плюс два дорівнює три. Це знак плюс, знак додавання. А уявіть собі, що коли вони були на дереві втрьох, горобець улетів. Тоді використовується знак мінус.
Отже, якщо було три пташечки і одна улетіла, скільки ж їх залишилось? Дві синички. Такий приклад читається. Три мінус один дорівнює два. Повторіть. З кубиків я виклала приклад. Давайте з вами спробуємо його прочитати. один плюс один дорівнює два. А ось інший приклад. два мінус один дорівнює один. Спробуйте самостійно прочитати цей приклад. А тепер цей приклад. Я гадаю, що ви всі правильно зробили і впоралися. Дітки, з якими знаками ви сьогодні познайомились? Згадуємо. Плюс, мінус, дорівнює. А виконання яких вправ вам більше сподобалось на занятті? А які заняття у вас викликали труднощі? Наприкінці останнє завдання. В зошиті прописати один рядок плюс, один рядок мінус і дорівнює. Нагадую, олівець тримаємо двома пальчиками, вказівним і великим, середнім підтримуємо, нахиляємо його, щоб наш олівець іншим кінчиком дивився нам на плече. Тримаємо осанку. Пишемо лише в маленькій клітинці, так, щоб не виходити за її межі. Чекаю ваших виконаних завдань. А на сьогодні все. Пока!